Ось така у нас сьогодні новенька киця з'явилася. Да, люди собі завели, а потім вона стала непотрібною. Киця травмувалася дуже сильно. Ось в неї немає частинки передньої лапки. Бігала там, виживала на вулиці, як могла. Сьогодні вона поїхала на стерилізацію. Ось, буде відновлюватися, заживати. Дуже сподіваємося, що навіть така особлива дівчинка знайде родину. Ніяк воно, я думаю, не буде їй у домашньому житті заважати те, що в неї там немає трошки лапки. Головне, щоб така киця не знаходилась на вулиці, бо там для неї багато небезпек. Кс-кс, покажись, така гарна дуже дівчинка.
Це наша новенька дівчинка. Її звуть Куля. Вона дуже гарна, бачите, у неї така лапка, культяпка. Ех, зробила операцію. У нас багато боргів в лікарнях. Потрібно погасити борги по її операції, взагалі по інших котиках. Немає у нас зараз допомоги, на жаль, чомусь. Ось нам дали теж на, на деякий час цю клітку, щоб вона посиділа, потім потрібно повернути. Нам потрібні клітки гарні для притулку, для стаціонару. Нам потрібно потім цю кицю зараз обробляти ще лапочку, щоб вона, дай Бог, зажила, щоб повторної операції, дай Бог, не потрібно було. Тому вона, дивіться, яка вона гарна, вона шукає родину. Нам дуже-дуже потрібна підтримка ваша. Немає ні фізичної допомоги, ні моральної, ні фінансової, одні борги. Кулечка, покажись. Кушай, кушай, моя дівчинка. В неї кусочки лапки немає. Нам сказали, що вона жила якихось людей, чи викинули її, чи відмовились, я не знаю. Нам волонтер подзвонила, попрохала, щоб ми забрали. У неї теж багато тваринок, багато собачок, про яких вона піклується, вона одна. І ми вже ж згодились, забрали її, бо дуже-дуже шкода. Чим можемо, завжди допомагаємо, якщо у нас є можливість, є, є місце. Але нам потрібна допомога. У нас немає постійних людей, які б нам постійно допомагали. Були колись, допомагали, але потім пропадають, чомусь незрозуміло, або допомагають іншим, я не знаю, або якісь труднощі виникають, ну не знаю, десь люди. У нас потрібен, щоб у нас були спонсори, щоб